Напередодні нового навчального року в сесійній залі міської ради відбулася прес-конференція за участі працівників дошкільних навчальних закладів міста. Як зазначив міський голова, всі заклади готові прийняти дітей, а працівники садочків повинні пам'ятати, що від їх роботи, ставлення до дітей залежить подальший розвиток малечі, так як дошкільні навчальні заклади є фундаментом в розвитку дитини.
Ми повинні до кожної дитини відноситися як до своєї рідної. Адже, повторюся, що сьогодні в деяких сім'ях, ми знаємо, особливо є малозабезпечені сім'ї, проблемні сім'ї, діти не отримують того рівня уваги, того рівня виховання, того рівня підготовки, яку повинні отримати у дитячому садочку. І ваше завдання сьогодні якраз саме в першу чергу, може навіть більше цим дітям приділити більше уваги і намагатися терпеливо підготувати дитину до навчання у той чи іншій школі.
Одним з основних питань, які обговорювалися на прес-конференції, було питання стосовно відвідування дитячих закладів малечею. В той час, коли на папері садочки переповнені, фактично їх відвідують ледь більше половини дітей.
Я просив би кожного із е, завідуючих садочків ще раз придивитися ваші групи, укомплектованість групами, придивитися е, відвідуваність. Що є, є, є групи, є ситуація. Мене, я, допустим, не розумію цифру відвідуваності шістдесят процентів. Тобто шістдесят процентів це, це чуть-чуть більше половини ходить, а остальні тільки записані. Ви знаєте, е, якщо боліють, добирайте дополнительно людей, дітей групи і так далі. Тому що в даній ситуації мене особливо волнує сьогодні веселка, якої немає. У вас відвідуваність сьогодні, ну, беремо літні місяці, да? Ну, літні, слава Богу, травень, травень ще вісімдесят процентів, ну, березень шістдесят шість процентів. шістдесят шість процентів відвідуваність. При цьому сьогодні черга в, в батьків є в садочках порядка десь п'ятдесят шість чоловік на весь, на все місто. Яку нам сьогодні треба, я вам питання зараз задав, за рахунок чого ми будемо збільшувати кількість відвідуваності? Садочок когось заберемо. Ви відповіли мені ні, правильно? Ми не заберемо ні в кого його. Це нереально просто.
Поэтому який інший варіант відвідуваності? От назвіть мені, будь ласка, ви з, з, з веселки? Да, от який інший варіант? Можна в ваш садочок прийняти ще двох-трьох дітей чи не можна? Будь ласка, я вас дуже прошу, передивіться ваші можливості. Скільки дітей можна взяти? Це стосується кожного садочка. Я це взяв спеціально ось тільки веселку для, для, для приміра. Я не хочу зараз на кожному садочку акцентувати внимание окремо. Подивіться, якщо можна десь взяти дитину, і батьки хочуть її віддати в садочок, предложіть їм це. Да, можливо, трошки незручно буде, що треба буде далі водити. Але це хоч якийсь вихід. Але зрозумійте тих батьків, які вдома сьогодні з дитиною і ніде взагалі взяти. Де вони приходять у садок, а їм каже завідувач, каже, ні, місць немає. При цьому міста, оказується, є. Да, захворів і хворієте. Може бути, там якась дитина ходить три дня в місяць всього. Я ж ну, не кажу такого, що там, допустим, на спеціально когось вигнать з садика. Ні. Але гляньте, можливо, це добавить одно, два, три міста, питань нема. Але це все одно п'ять садочків по три, це вийде вже двадцять дітей нема. У нас п'ятдесят всього дітей, які не, не, не охоплені. п'ятдесят вісім, по-моєму, якщо не ошибаюсь. Яких треба зараз в садочок устроїть. Вони різного вічні абсолютно. Це не одна група дітей. Тому рішенням є те, що одним із варіантів рішення передивитися укомплектованість груп. Для того, щоб сьогодні було нормальне навантаження і на кухарів, і на інших роботників. Ну які заняття сьогодні можуть бути в групі, якщо там п'ятнадцять дітей? А п'ятнадцять немає.
Що ж стосовно того, що батьків просять приносити овочі, то, як пояснив міський голова, краще принести овочі, ніж підвищити вартість оплати за садочок.
Давайте попитаємося простими словами пояснити кожному з батьків, ви особисто, що відбувається. Сьогодні є затверджена вартість харчування дитини в дитячому садочку. Так? За відвідування садочка деньги не беруться. Кожен з батьків оплачує п'ятдесят процентів харчування дитини в садочку протягом двадцяти двох днів, коли дитина ходить в садочок. Так? І все. Все інше на себе бере держава. Педпроцес, медикаменти, іграшки там і всякі різні інші речі. Ну, в межах. Так от в даній ситуації ми повинні з вами вирішити, і з батьками теж. Ви будете проводити зараз батьківські збори, я думаю, що. Або провели вже, чи ще ні. Я ви будете проводити. От давайте задамо йому питання. От сьогодні у нас харчування тринадцять гривень, да? дванадцять чотирнадцять. От давайте зробимо таке. От сьогодні є чотирнадцять. Але на чотирнадцять ми забезпечуємо харчування дітей на рівні там вісімдесят п'ять відсотків від норми. Треба довести до ста. Є два варіанти підвищення. Це або горсовет повишає не чотирнадцять, а вісімнадцять. Ну, я умовно кажу, там чи посчитати надо, чи можна це дев'ятнадцять, там, чи двадцять. І тоді ви платите вісімнадцять умножить на двадцять два, там триста шістдесят чи триста сімдесят гривень, а платили триста двадцять, чи триста, чи двісті вісімдесят. Вас це влаштовує чи ні?
От якщо їх влаштовує, я готовий в понедельник, чи з понедельника собрать виконком, проголосувати за те, щоб вартість харчування була не чотирнадцять гривень, а вісімнадцять. Ну тоді кожній родині із тих шістдесяти восьми вісімдесяти дітей, які ходять в садочок, треба буде шукати кошти, яких немає. А можливо, город є свій, у, у нього, чи в бабусі в селі і так далі. Ми просимо зараз, щоб не повишати цю ціну, замість того, щоб ви деньги принесли в бюджет, принесіть картошки той. По тому, скільки там по нормі положено на год. Тобто, хочете, несе, не, несем, не хочете, не несем. От, от решаем. Нет, так я рассказываю в данной ситуации. Поэтому, э, если, если мы зараз поставим, вот, я, давайте поставим ситуацию. Сегодня, если четырнадцать гривен, двадцать два дня, это получается двести девяносто, двести девяносто четыре гривны, правильно? Почти триста, так? Если будет восемнадцать гривен, то будет триста шестьдесят. Сможет когда семья лишних шестьдесят гривен кожен місяць платити? Поэтому пока э, збалансується система фінансова в державі, і треба це пояснити. Ми, і таке дія, таке, к сожалению, ну, система працює по всій Україні. Просять зараз поки утриматися від повишення цен на харчування, щоб не перекидувати фінансовий тягар на батьків, які сьогодні не мають зарплати достатньої, або працює в сім'ї один чоловік, або там діти хворіють, чи треба додаткове лікування, або в сім'ї багатодітна родина, що нужно двох-трьох водити в садочок. Поэтому просить, просимо, просить поки, і я в тому числі, до кожного з батьків звертаючись, поки що принести свої там які-то картошку, там, чи морковку, чи буряк і так далі. Там. Якщо в когось чогось немає і фізично нема, не може, ну, наприклад, я можу принести більше буряка, да? А немає в мене моркви. Ну, нема моркви, не вродила. Ну, давайте будемо думати, сідати вместе і дивитися, що, що далі робити в цій ситуації. Но от, а ця допомога від батьків, вона буде доцільна.
Також в своєму виступі міський голова зупинився на змінах, які відбудуться безпосередньо у відділі освіти в міській раді.
І ці зміни буквально в першій декаді вересня відбудуться у керівництві відділу освіти Тростянецької міської ради. Наразі Світлана ушла на роботу в іншу сферу, це її вибір. У нас є достатньо сьогодні бажаючих очолити цей відділ освіти. Ми не будемо робити цього поки що без конкурсу. І восьмого вересня завершується подача документів на конкурс. І десь до числа десятого буде призначений начальник відділу освіти той, хто переможе в конкурсі.
Що ж відносно бюджетного процесу, то зі слів Юрія Бови, освітні заклади перебувають в найкращій фінансовій ситуації, не дивлячись на досить складне положення в державі. Як приклад, він привів комунальні організації міста, працівники яких ще й досі не отримали заробітну плату за червень.
Держава заборгувала комунальникам більше шістсот тисяч гривень коштів. Ну, яким чином заборгувала? У нас є кошти на нашому казначейському рахунку, на рахунку міської ради.
На сьогоднішній день сьогодні я підписав платіжок по зарплатам на сто шістдесят тисяч гривень, комунальникам в тому числі. Але сьогодні вони їх не отримають. Або навряд чи отримають. І багато інших суб'єктів, які сьогодні працюють з ними. Тому що є борги, давайте казати правду, як вчора пояснили мені в казначействі, є борги району, і поки район не закриє зарплату, всі гроші, які накаплюються в районі, в тому числі і в міській раді, на казначейському рахунку, всі гроші йдуть де-факто на виплату цієї заробітної плати. Педагогам школ, лікарям, іншим бюджетникам і тому подібне. Потім уже всім остальним. Саме тому ми розуміємо, що є певні там кілька днів, можливо днів десять, кому раніше, кому пізніше трошки дали по зарплаті, але я вважаю, що ситуація, яка є в дошкільній освіті, у нас із всіх інших отраслей одна з самих найкращих. Хоча хотілося б мати, звісно, як було раніше, що кінець місяця ми отримуємо вже аванс. Але я думаю, що ми, міська рада прикладе всі зусилля, щоб так і було далі. Бюджет у нас розписаний до кінця року, зарплата педагогам є до кінця року, прорахована доходами міського бюджету. І ніяких сьогодні тенденцій, що вона зменшиться або якимось чином погіршиться, у нас її немає.
На прес-конференції зупинилися і на проблемах, які на даний момент безпосередньо торкаються відділів освіти.
Якщо зарплату пропускає казначейство, то казначейство сьогодні не пропускає краску, обої, постелі, чашки, ложки, холодильники і все інше. А тут є проблема. І в цьому контексті хотів би, щоб ви з розумінням поставилися і не почали перекладувати ці проблеми на, на батьків. Ця проблема вирішиться. Вирішиться, просто є певна затримка десь на півтора-два місяці платіжних доручень. Тобто те, що ми положили в червні, те сьогодні проплачується. Те, що положили в липні, проплатиться в вересні. Тобто є певна затримка. Тобто ті постелі, ті чашки, ті якісь інші там речі будуть придбані, оплачені кожному подряднику або кожному поставщику цих послуг. Така ситуація. Будь ласка, серйозно до цього відносіться при спілкуванні, в тому числі з вашими батьками, з батьківськими комітетами. І ну, в такій ситуації сьогодні Україна, країна віддає зовнішні борги, які брали різні уряди, не будемо зараз конкретизувати. В августі ці виплати зараз завершилися по Міжнародному валютному фонду. Я думаю, що далі трошки буде інша ситуація.
Але не тільки проблеми обговорювалися на конференції, були і добрі новини. В майбутньому уряд нашої держави планує досить приємні зміни.
З дві тисячі чотирнадцятого року почнуться певні е, приємні речі по підвищенню заробітних плат, по стабілізації е, ситуації в бюджетній сфері, в банківській сфері, можливо, за рахунок інших запозичень, чи, можливо, за рахунок е, приєднання до асоціації з Є С, яка обіцяє нам певну допомогу. Ми на це теж щиро розраховуємо, адже привести сьогодні всі дошкільні заклади, школи, позашкільні заклади освіти в належний стан, як того вимагає сьогодні міжнародні стандарти, без міжнародної технічної або фінансової допомоги буде Україні важко. Але така допомога обіцяна, вона буде, скоріш за все, йти з дві тисячі чотирнадцятого року, залежно від того, яку позицію займе наше керівництво держави, який вектор розвитку в подальшому буде обраний.
Закінчилася прес-конференція обміном опиту роботи дошкільних навчальних закладів та побажаннями успіхів в роботі.